Одинадцятирічна Настя любить фотографувати і фотографуватися. Потайки мріяла про сесію із селебрітіс, ділиться дівчинка. Тож, коли запросили взяти участь у проєкті, не вагалася. Каже, це одні з найкращих моментів її життя.
Было очень весело, мы, мы дурачились там все время, это, на нас все время фотограф э, давал все позитив вот этот. Это было море эм- эмоций, мне очень понравилось.
Учасники фотопроекту – школярі зі шкіл-інтернатів та діти-сироти. До них долучаються їхні кумири.
Мы просто обращались к этим интернатам и просили, если вы хотите, мы э, делаем вот такой проект, если вы хотите поучаствовать, присоединяйтесь к нам. И директора нас поддерживали и, конечно же, э, участвовали в этом проекте. Также и звезды.
Час під фотоспалахами пролетів непомітно, згадують зірки шоу-бізу. Усі разом вигадували найрізноманітніші композиції. Утім, здебільшого, ініціаторами фотоісторій були діти.
Я кажу, а давай, е, нехай дитина проявляє якусь емоцію, я буду сидіти серйозним, вона мені нехай рожки поставить. Я кажу, як, ти готовий на рожки? Я кажу, звичайно, готовий. Подивіться, як класно вийшло. Ну, правда класно?
Я лично принимал участие в этом проекте. Теперь можно сказать, что у нашей семьи появилась новая подружка, это Мишель, с которой мы фотографировались.
Окрім позитивних емоцій, учасники проекту хочуть втілити в життя ще одну мрію дітей – родину. Так, два роки тому завдяки проекту чотири дитини знайшли сім'ю. Natalka Folovchuk, Олена Порошан, «Соціальний пульс».
Я все знаю, я добавлю.